Ром і водяник. Ромська народна казка. Рибалив якось Ром увесь день і жодної рибини не спіймав. Ну і хоча б сам дідько попався, заремствував про себе чоловік. І в ту ж мить його поплавець заходив по воді і пірнув. Рибалка уперся ногами в берег і потяг вудилище. Ото буде дітям на юшку, зрадів. Раптом хтось із води голос подає. Чоловіче, не тягни мене, бо я не риба. На безриб'ї і рак риба, відповідає Ром і ще дужче тягне. Чоловіче, не тягни мене, бо я не чистий, знову чути голос із води. А моя жінка і нечистого зробить чистим. Чоловіче, хіба ти не розумієш, що я водяник? Слава Богу, що хоч водяник спіймався, каже рибалка. У мене вже три дні діти й жінка голодні, що й дідька з'їдять. Дуже злякався водяник. Бачить, що з Ромом не домовиться ніяк, і став його благати. Чоловіче, я дам тобі один коштовний камінець, лише пусти мене. Погодився чоловік, притяг водяника до берега, забрав у нього коштовність і відчепив гачок. А водяник чимдуж пірнув у глибочинь, аби втекти світ за очі від ненависного рибалки.